Василь Симоненко, де зараз ви кати мого народу. Де зараз ви, кати мого народу, де велич ваша? Сила ваша де, на ясні зорі і на тихі води вже ваша чорна злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша під сонцем вічності. Древніє й молодіє, його жорстока й лагідна душа. Народ мій, є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ, пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте, виродки ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах. Козацька кров клекоче і гуде.